Так, Дмитре, мені було відомо ще, що ви також займаєтесь суспільно корисною роботою. Поділіться, будь ласка, з нашими телеглядачами.
Так, ну я <clears throat> якби теж трошечки допомагаю Парагон-клубу от про те, що останнє сказала Оля. Там колись якісь речі збираю для біженців, там на Південний вокзал там приносили там. Також я працюю, ну, зараз я не працюю ніде, але я масажист, і мої знайомі відкрили в Тернопільській області такий центр для незрячих дітей від одного до шести років. І я їздю туди як волонтер там, для того, щоб допомагати цим діткам на ноги. Ставати на ноги, бо дуже багато батьків, які просто не знають, як з дітками себе вести. І навіть п'ять років дитині, а дитина навіть не знає, що таке ложка, і не знає просто таке елементарне, що може самому йти по просторі.
Угу.
І просто дитину носять на руках. Тому є такі реабілітації. Я як масажист, як реабілітолог, там з ними працюю. Ну,
Вас можна знайти, так, я зрозуміла, і в соціальній мережі.
<clears throat> так, мене можна знайти ВКонтакті, на Фейсбуці. Я ще таке, в мене таке хобі, я працюю як, ну не скажу, що журналіст, це буде дуже голосно сказано, але я дуже люблю так, так само цікавих людей знаходити, якісь брати інтерв'ю в них і робити такі якісь програми, аудіопрограми, наприклад, там, що ми знаємо про людей, або, наприклад, Майдан очами очевидців, або якісь навіть вистави можемо робити. І скажу більше, навіть дуже багато людей, які живуть в Росії, які хочуть і вчать українську мову, і дуже нами, з нами спілкуються. І, наприклад, ми пишемо якісь їм тексти, і вони нам ці тексти озвучують українською мовою, і тоді ми вже, я тут вже якби працюю звукоредактором і робимо вистави. Це все можна почути і послухати на ВКонтакті.
Угу.
Я хочу додати просто, е, наприклад, у незрячих теж є така проблема, як десь виходить, або там і є такий голосовий чат, як TeenTalk. Він там збирається якось і між собою живуть, але це якби в такому віртуальному світі. А тут завдяки такому клубу, як Metal Heart, ми можемо спілкуватися і вийти вже не в, ре... не в віртуальній, а в реальному такому житті, де можемо поспілкуватися, познайомитись і якісь вирішити свої проблеми. А також можемо, ну, пограти в настільні ігри.
Цікаво.
Але я зайшов на одну із е, соцмереж, і там таки обговорювали про те, що закривають південну трибуну. Ну і там різні такі так, коментарі були.
Це вона найбільше, так, чи здається?
І, наприклад, дуже, ну так мені було неприємно таке прочитати, як один написав, що тільки хай інвалідів не трогають, бо воно прийде і, і ніде йому дивитися буде, де футбол. Ну, я йому там написав, так, тож так коректно, що тобі що, інваліди на, на палець наступили чи що. Ну, думаю, хай буде на його совісті.
Одна моя знайома, до речі, також, можна сказати, інвалід-візочник Ірина Сукач, вона із Слав'янська сама, вона розповідала, як багато вона виступала, вона займається танцями, і вона сказала одну таку цікаву фразу. Не треба нам якихось особливих там слів, просто дайте нам пожити, просто не чіпайте нас, дайте нам от повагу і все.
Та я з цим згоден. І більше скажу, що люди, які хочуть чогось досягнути, вони ні на що не будуть звертати, просто будуть йти до своєї мети і будуть просто своє робити діло.
Так, я з вами згодна повністю. Дмитре, стосовно, до речі, незрячих, відомо, що є, так би сказати, така аудіотрансляція, яка ведеться також на стадіоні «Металіст», так? Чи можете ви поділитися з цього приводу, що це за аудіотрансляція, як вона ведеться, як взагалі проходить вона?
Ви знаєте, це дуже корисна і така, ну, дуже потрібна річ, як аудіокоментарій. Особливо, я пам'ятаю, ще тільки на початку, не пам'ятаю, я колись навіть писав по цьому, ну, замітку таку, дівчина була, я не пам'ятаю, як її звали. Ну, це було, ну, це щось було ще супер. Ну, настільки вона коментувала, що я кажу, що, ну, Микола Озеров може.
Зустрічались е, із, власне, футболістами самими, чи ні?
Так,
Так, звісно,
Часто?
да, вот.
так, так.
І з ким, якщо не секрет, з ким ви зустрічались?
Павло Ксьонз, Олег Краснопьоров, там навіть може зайти в
Я бачу, я бачу, що у вас є автографи.
Да.
ВКонтакте і подивитися, подивитися. У мене навіть з собою є <laughs> всі білети, які я збираю автографи.
Есть фотографии, есть их автографы.
У мене син старший, він дуже такий фанатичний до цього, і ми там стаємо, чергуємо, поки когось спіймати, що і в мене там вже, ну, вже з десятка півтора, напевно, вже цих автографів є, які я збираю.
А від кого, власне?
Ну, там я вже й не пам'ятаю, там і Марка Девіч, і Олег Краснопьоров, і ми навіть, у мене ВКонтакті якісь фотографії. От Мар'ян, наприклад, він виграв ці кросівки від Марка Девіча в лотерею.
Я б хотіла вас спитати, що б ви хотіли побажати нашим харків'янам та мешканцям нашої області, можливо, звернутись і, так би сказати, запросити до парафан-клубу.
Я би хотів побажати насамперед миру, стабільності, а також всім вболівальникам вірити в нашу команду. Наша команда сама сильна, ми в неї будемо вірити, ми будемо її як можемо підтримувати.